В Україні відбувся черговий національний радіодиктант, до якого щорічно долучаються усі охочі з різних регіонів. Приєдналась до написання і українська метеорологиня, і телеведуча, і письменниця Наталка Діденко, для якої ця подія вже стала традицією. Про те, як тривав радіодиктант та які невдоволення цьогоріч викликав серед вже відомих учасників, знає наша кореспондентка Діана Польова.
Українська метеорологиня й телеведуча Наталка Діденко щороку бере участь у радіодиктанті національної єдності. Для неї це не просто мовна практика, а щира традиція, яку вона береже багато років.
Мені цього року дуже сподобалося і особливо приємно, адже авторка тексту Євгенія Кузнєцова, яку я обожнюю просто як авторку, і за щасливим збігом обставин саме Женя Кузнєцова цього року була модераторкою моєї першої в житті презентації, моєї першої в житті книжки, яку я написала, «Тролейбус номер п'ятнадцять». Тому ви самі розумієте, наскільки мені це було приємно.
двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, об одинадцятій годині українці традиційно сіли писати радіодиктант. Уже чверть століття він об'єднує мільйони людей навколо рідного слова. У Києві цьогоріч долучилися і відомі діячі культури, і дипломати, і політики.
Ми такого не маємо в Канаді, але мені це дуже подобається, бо це справді є про єдність, це справді є про мову. І сьогодні, з того, що я розумію, є День мови, якщо я не зробила, не помилилася, то це дуже гарно, що так вийшло. І я розумію також, це вже двадцять п'ять років це роблять, і це дуже, мені це дуже сподобалося, але я мушу признати, я думаю, що міністр дуже гарно казав, що не можна журитися про наших проблем і наших помилок, але я відразу пішла в той менталітет, як була дитиною, <laughs> і пам'ятаю, як я так писала, то то було мені дуже приємно також згадка.
Для багатьох українців цей день не просто про грамотність. Це про любов до мови, її розвиток і спільність, яку вона створює. Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а голосом диктанту – народна артистка України Наталія Сумська. Твір під назвою «Треба жити» – короткий, але промовистий заклик, який відгукується багатьом.
Сам текст був, мені здається, достатньо легкий, от, але е, згадала журналістську практику нашу, коли ти пишеш таким уже е, швидко, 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 і іноді хотілося скоротити слова, аби тільки залишити зміст. Але насправді для мене це важлива багаторічна традиція, коли ти просто таким а, чином спільно доєднуєшся до написання диктанту. Це повага до української мови, це повага до е, її розвитку.
І дуже сильний текст, дуже багато в ньому сенсів. І настільки, знаєте, я не вмію так гарно говорити, але ось це те, що є в мене всередині, воно було настільки гарно і класно сформульоване, що в мене, знаєте, був екстаз. Я сиділа, писала і думаю, боже, як гарно це все можна сформулювати.
Та не всі учасники залишилися задоволені цьогорічним текстом. Багаторічна учасниця та рекордсменка радіодиктанту Христина Гоянюк зі Львова висловила критику просто під час прямого ефіру.
Боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував.
Її виступ несподівано перервали у прямому ефірі, що викликало хвилю обурень. Згодом голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький публічно перепросив і наголосив – редакція цінує різні точки зору і не ховається від критики. Ідею радіодиктанту започаткувала команда Українського радіо у двохтисячному році як символ єднання навколо мови. За двадцять п'ять років він став найбільшим україномовним флешмобом, до якого долучаються люди з різних країн світу. Перевірити себе на помилки можна буде двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій годині. Тоді оприлюднять правильний текст диктанту на сайті Українського радіо та Суспільне культура. Роботи приймають онлайн або поштою. Головне, щоб дата на відправленні була до двадцять восьмого жовтня. День української писемності та мови – це не лише про орфографію, це про пам'ять, про спільність і про любов до рідного слова. І кожен, хто бере до рук ручку цього дня, нагадує – писати українською – це звучати в унісон з країною. Діана Польова, Оскар Янсонс, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».